Всіх вітаю, шановні! З вами RubanovTrade і щоденна аналітика традиційних ринків і крипти. І перед тим, як почати, я попросив би вас підписатися на канал, поставити коментар, лайк, поширити це своїм друзям, колегам, може, комусь також стане в нагоді. Отже, почнемо з євро. І як ми пам'ятаємо, на минулому тижні у нас після такого order flow ми викупилися, так, і перед тим, як зараз зробити наш таргет, у нас була підказка у вигляді такого невеличкої провокації, яку в цілому зараз отримали, так, отримали від неї реакцію і йдемо штурмувати 1.12. Тобто, грубо кажучи, на цьому тижні я очікую перехай даного таргету. Ось, поки що по шортам відміна, в принципі, тут було рентабельно, потім якимось чином вони викупилися і, віддавши дану зону, вже було зрозуміло, що в принципі вони будуть намагатися пробити вище. Тобто, скоріше за все, у нас, нагадаю вам, на основних таргетах зараз починається такий невеличкий розпил у вигляді ось такого боковика, ну, ось після якого я, ну, чекаю певний таргет, і вже потім, можливо, буде якийсь шорт або занурення назад у фазу. Тобто найближчі дні, там найближчий вівторок, там сьогодні, напевно, ще буде, очікую, перехай. От. По фунту, в принципі, вже це сталося. Уже ми по order flow пішли. В принципі, у четвер дали непогану точку входу на лонг. Ось. І, в принципі, order flow у нас продовжився. Зробили таргет. Я би навіть сказав так, що після його зняття було дуже, дуже велике поглинання, яке показувало те, що, ну, в принципі, може бути якась корекція, але в цілому, отримавши зону 1.31, ми пішли вгору, оновили і зараз просто по order flow ростемо вгору. Тобто, в принципі, очікую далі росту. По австралійцю у нас поки що ситуація залишається, ну, особисто для мене шортовою, поки ми тримаємо дану зонку. От, але в цілому, я думаю, що сьогодні можуть її навіть віддати. От, але я б, наприклад, це не привід лонгувати, ось поки її отримують. І я б уже полонгував після віддачі, після якогось отримання тут. Можливо, по order flow би приєднався. От, по CP. По CP, в принципі, як і на минулому тижні теж ми говорили, вони зробили таргет 5670. Зараз собі спокійно далі по flow продовжують рух. От, і, в принципі, цього і очікую на цьому тижні. Єдине, що ми знаходимося на таргеті, і якщо Десь у нас буде якесь схоже занурення на минулу сходинку, то треба бути уважним, щоб вони не повернулися назад в боковичок. Ось, тобто, тому що якщо там взяти трішки також по старшому таймфрейму, у нас зараз є ось такий великий проміжний боковик, і, в принципі, можуть іще задьорнути вниз перед тим, як піти там остаточно в тренд. Тому треба бути обережним. По золоту. Золото просто розривається далі вгору, без якихось цікавих точок входу, не знаю. Просто тулить по тренду і все. Нафта зараз зробила певний таргет. Ось, і я очікую, що найближчим часом ми підходимо на тест минулого боковичка. Так, нагадаю, від якого взагалі пішли проливи ці. І я на даному етапі очікую якогось, не знаю, якогось проторговки, і потім занурення далі в цей боковик. І взагалі хотілося б, я думаю, що по нафті бачити новий діапазон. Ось, тому, в принципі, якось так. По крипті біточок викуповується. Зараз ми торгуємось під провокацією основною. От, я думаю, що її будуть віддавати на цьому тижні, там найближчі дні. От, але після того теж треба бути уважним, тому що можуть зануритися вниз. От, але я не думаю, що там прям супер глибоко. Думаю, що десь приблизно ось в цей діапазон можуть іще запригнути. Тобто на минулу проторговку, від якої ми йшли, чисто на її тестик можуть зайти. Тому якось так. По новинам сьогодні у нас ми бачимо по японській єні Bank Holiday, по євро багато новин сьогодні, майже весь ранок червоний, по фунту 11:30 PMI, от, і по долару PMI. Тому, в принципі, 4:45. Тому, в принципі, день достатньо такий буде волатильний, будьте обережні. Ось, торгуємо із стопами. От, і бажаю всім вдалого початку тижня.